Привіт! Мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео ми з вами поговоримо про прогин в попереку, а також про те, як зробити гарну попу на фото. Я вже неодноразово в своїх відео вам розповідала, що дуже важливо тримати гарний прогин в попереку. І зараз я вам хочу пояснити наочно, чому так. От дивіться, наприклад, якщо я стою е, ну, в профіль, так, я стою в профіль, просто собі рівно стою. Це виглядає якось, ну, отак приблизно, так? Якщо я зроблю прогин, в мене автоматично буде е, якби виділятися талія і виділятися попа. Отже, вам одразу відповідь на два запитання. Перше – це для чого прогин, друге – як зробити гарну попу в кадрі. Тобто, попросту робіть гарний прогин в попереку. І тоді буде у вас виділятися попа. Виділятися попа, робитися тоньша талія, але тут дуже важливий момент – завжди напружуємо м'язи живота для того, щоб у нас живіт не провис. Просто ось так. Коли ми позуємо якби боком до камери, то прогин робить гарний вигин, робить більш опуклою попу, робить більш виразну талію. Це раз. Другий момент, коли ми робимо гарний прогин в, пояс... в попереку, то також у нас підтягується навіть овал обличчя. Уявіть, м'язи, які тут, вони змушують наше обличчя, овал нашого обличчя також запрацювати і підтягнутися. Тобто це буде виглядати гарніше. Окрім того, ми себе будемо відчувати більш розкутішими і, ну, більш жіночнішими з таким прогином. А якщо, наприклад, вам потрібно зробити там супер таке худе обличчя на фотографії для е, дівчат, для жінок, кого є там друге підборіддя, наприклад, то прогин також дуже допомагає, тому що вам потрібно знайти якусь опору, ну, наприклад, навіть підвіконня. А, і попросту впираємося в це підвіконня, а це може бути стіл, може бути що завгодно. Робимо прогин. Зазвичай, коли вам роблять портрет в, таку, в такій позиції, то оцього ніхто не бачить. Буде лише такий клоузап, тобто е, великий портрет, де буде видно лише ваше обличчя. А що ви робите там? Ну, тобто, як ви там вигнулися, прогнулися, цього ніхто не буде бачити. Відповідно, ви отримуєте гарний портрет, гарне обличчя, підтягнутий овал обличчя завдяки тому, що в попереку ви зробили гарний прогин. Тому використовуйте це, це працює, це сто відсотків працює, тому що я фотографувала різних людей, і часом, коли здавалося, що що ж робити з тим підборіддям, власне, цей прогин і така позиція допомагала. І також, якщо ви передивитеся відео про п'ять лайфхаків, як швидко і гарно вийти на фотографії, то один з тих лайфхаків є тримати добрий прогин в попереку, тому що прогин в попереку – це завжди плюс. Вертаємося до попи. Тобто, дивіться, ми прогнулися, да? Я стояла собі просто рівно, Якось так. А потім роблю прогин і вже попа виділяється. Попа виділяється, попа виглядає гарно. Це якби один момент, як можна зробити попу гарніше. Якщо ви хочете е, показати більше попу, ви там, може, тренуєтеся, хочете е, собі якісь гарні фото, де ви позуєте <laughs> попою до камери, то, е, звісно, повертайтесь більше попою до камери. А тут також, що ми можемо зробити? Тобто ми, по суті, граємося, куди ми перенесемо вагу тіла. Чи ми на ближню ногу перенесемо до камери, чи на дальню. Якщо нам потрібно, щоб попа виглядала менше, ми на дальню ногу переносимо вагу тіла, а ближню ногу ми тримаємо на носочку, тобто на, на підвішену, можна так сказати, тобто вона не опирається. І робимо прогин, і попу трошки повертаємо до камери. Ось. У нас так виходить, ну, така більш опукла попа. Також можна ще додати руку, додати руку, яка також підкреслить е, об'єм попи. Об'єм або, ну, в принципі, е, вигин, так? Якщо ми хочемо показати, яка в нас там накачана попа, то тоді ми вагу тіла переносимо на, за, на ближню ногу до камери. Ось. І повертайся більше попою. При тому, дивіться, який вигин я тримаю в попереку. Тобто, якщо це буде без вигину, це буде негарно. Тому, власне, вигин в попереку і красива попа на фотографії, вони дуже тісно пов'язані. Ось. А також для того, щоб такі фотографії, де ви позуєте більше попи в кадр, виглядали гарно, завжди потрібно е, лишати, е, ну, якби скручуватися трошки. Тобто ви повертаєте, ви не стоїте спиною, да? Тобто спина не рівна до камери, бо тоді буде виглядати доволі широка попа і широка е, спина. А ви робите скручування, акцент виходить на попу, тут у нас виходить тонша талія, і за рахунок того, що тонша талія, попа буде виглядати, ну, більш опуклою, більш е, цікавою. Ну і, власне, також можна якось додати рук. Як додати рук, то передивляйтеся е, відео, де я розказую, як правильно позувати руками. Всі ті самі правила можна е, застосувати і для цих фотографій. Сподіваюсь, вам було корисно. Переглядайте інші відео, там є багато чого цікавого, що ви могли пропустити і що вам буде е, при нагоді використовуватися в фотосесіях. Будьте фотогенічні!